Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео мова піде про дуже напружений тайбрейк третього раунду Кубку світу у виконанні українки міжнародного гросмейстера Анни Музичук. На цьому етапі змагання наша шахістка грала проти дуже небезпечної, маловідомої китайської шахістки Сонг Юсінь. Перші дві класичні партії між цими суперницями закінчилися в нічию. І 14 липня суперниці зіграли тайбрейк. В першому поєдинку Анна Музичук, розігравши білими систему Алапіна у сицилійському захисті, скористалася дебютною помилкою суперниці і дуже швидко виграла. Але в другому поєдинку втримати нічию українці не вдалося. В гострому чотирьохтуровому ендшпілі наша шахістка помилилася і зівнула лінійний мат. І от новий міні-матч з контролем 10 плюс 10, першу партію якого ми з вами і розглянемо. Загалом це п'ята партія між цими шахістками і третя на тайбрейку. У цьому поєдинку до певного моменту повторився дебютний варіант, який був в першій партії тайбрейку. Після Е4 С5, знову С3 зіграла Музичук, Д5, ЕД, ферзь Д5, кінь F3, кінь С6 і Д4. Зазвичай у цій позиції чорні обирають між трьома головними ходами – слон G4, кінь F6 або Е6. Та Сон грає слон F5. І в першій партії тайбрейку, яку ми зараз з вами швиденько розглянемо, Анна Музичук зіграла слон Е3. Далі було кінь F6, слон Е2, взяття забираємо конем, і після кінь D4 CD білі вже готові зіграти кінь C3, нападаючи на ферзя. Чорним треба було принципово забрати пішака G2. І після слон F3, ферзь H3, слон B7, тура D8 на дошці виникала досить гостра, але приблизно рівна позиція. Та Сон в тому поєдинку серйозно помилилася, розмінявшись на B1. Після взяття ферзь D7 зіграли чорні, але тепер білі дуже швидко розвивають свою ініціативу, не даючи суперниці закінчити розвиток. Ферзь B3, створення загрози зв'язки, тому хід А6 вимушений. Далі слон F3, пішак B7 під боєм, тому захист, тура C1, тепер вже загроза слон C6. І чорні буквально змушені перейти до ендшпілю, який особливої радості їм не дає, оскільки після розміну перевага білих в розвитку стає вирішальною. Слон F4, тура D8, взяття на B7, б'ємо на D4, але слон Е3 і після відходу тури шах, король D8 і король Е2. Білі захистили туру C1 іншою турою і після розміну B4, прибираючи пішака з-під бою, Партія швидко закінчилася. Слон b6 шах з загрозою мату, і тут чорні здалися. Ось такий дебютний розгром. Але, звісно, Анна Музичук розуміла, що якщо зараз зіграє слон Е3, то суперниця вже зі своїми секундантами встигла підготувати підсилення цього варіанту. Тому в даному поєдинку Анна Музичук розвинула білопольного слона, поставивши його на Е2. Відбувся розмін на d4, і білі готові зіграти кінь c3. І ось тут вже розмін на b1 є цілком прийнятним. Після тура b1 чорні грають Е6, і білим якось швидко розвинути ініціативу не вдається. Вони роблять рокіровку, заманюючи суперницю на взяття пішака А2, але китаянка дисципліновано продовжує розвиток, не відволікаючись на сумнівні матеріальні завоювання. Сонг грає слон d6, після b4 ставить коня на f6 і вже готова зіграти 2 нулі. Музичук намагається цьому завадити, ставить пішака на b5, відхід коня на e7. Ця позиція раніше вже зустрічалася, і неодноразово. Основним ходом тут вважається кінь Е5. Після взяття ДЕ, можливий як перехід до ендшпілю, ферзь d1, тура d1, кінь FD5, слон b2, король d7, тура bc1, білі зберігають невелику перевагу завдяки силі двох слонів. Хоча, звісно, кінь на d5 – це дуже міцна фігура, яка цементує оборону чорних. Також можна було прийняти виклик і забрати гамбітного пішака Е5. Але тоді слон F3, і чорним краще повернути пішака відразу. Після рокіровки слон b7, тура b8, ферзь F3, у білих також тут невеличка перевага завдяки двом слонам. Але Анна вирішила зіграти інакше. Українка поставила туру на b3, після рокіровки зіграла слон b2, тура АЦ8 і нарешті кінь Е5. Після взяття не відразу дає, а спочатку слон F3. Чорні не ризикнули забрати на H2 і відійти ферзем на C4, хоча з точки зору комп'ютера це найбільш принциповий варіант. Відразу пішли ферзь C4 і після ДЕ, тура FD8, ферзь Е1, кінь таки став в центр. Далі ферзь E5 грають білі, боротьба за ініціативу продовжується, чорні грають b6 і пропонують суперниці забрати на А7. І тут Анна Музичук помилилася. Варто було відійти ферзем на А3, але українка жадібно схопила крайнього пішака і дуже швидко за це поплатилася. Тура А8. Нападаючи на ферзя, той відходить, тут немає ловлі найсильнішої фігури, але чорні забирають на А2, вибиваючи опору з-під ніг білої тури, яка сама повинна захищати слона Б2. Білі фігури на ферзовому фланзі зависли, і тепер українці, щоб не втратити матеріал, треба йти на серйозні позиційні поступки.
Вона знайшла ось такий вихід. Розмінялася на d7 і зіграла тура f3. І тепер забрати на b2 не можна, тому що білі забирають на f7, швидко ставлять мат після ферзь f8. Але чорні роблять хід ферзь c7. Білі змушені розмінятися, і тепер у білих під боєм як слон, так і пішак b5. Відходимо на c1, кінь b5. Врешті-решт утворився дуже сприятливий для чорних ендшпіль з зайвим пішаком. Найкращим шансом для білих було зіграти слон Е3, нападаючи на b6. Чорні, звісно, можуть захистити цього пішака, але після тура c1, загроза взяття на b6 і мат по восьмій лінії, тура АА8, тура F4, у білих є компенсація за пішака у вигляді більшої активності фігур. Але, на жаль, Анна Музичук вже остаточно втратила контроль над партією. Робить хід слон G5, нападаючи на туру, але та відходить на d5, атакуючи пішака, і після тура c1 проста темпова квартирка h6 розставляє всі крапки над «і». У чорних вирішальна перевага, і хід слон Е3 вже не рятує. Китаянка грає кінь c3, створюючи загрозу вилки, і використовує слабкість першої горизонталі. Бити коня не можна внаслідок тура d1. Тому король f1 зіграла українка, але b5, взяття на h6 – це напад на коня турою, але той відходить на e2, і дві білі фігури під боєм. Обмін ударами закінчується на користь китайської шахістки. Після тура Е1 вона грає кінь d4, нападаючи на туру, і тут виявляється, що у випадку тура G3, зв'язуючи пішака, чорні зіграють кінь F5, вирішальна вилка. Тому тура d3 зіграла українка і залишилась без фігури. Далі було тура Е D1, тура А4, Ж3, тура С4. Тут вже можна було здатися, але за інерцією Анна Музичук зробила ще декілька ходів. Король G2, Б4, тура А1, Б3, шах, король G7, тура Б8, і після взяття на Е5 білі вирішили нарешті здатися. Ось така партія. Цього разу дебютна суперечка в системі Алапіна була виграна китайською шахісткою. По суті, у Анни Музичук це вже була друга поспіль поразка на тайбрейку. І за регламентом змагання, щоб продовжити боротьбу, наступну партію українці обов'язково треба було вигравати. На жаль, з цією задачею львів'янка не справилася. Лише нічия і сенсаційний результат. Маловідома китайська шахістка припиняє турнірний шлях однієї з безперечних фавориток цього змагання українки Анни Музичук. Ще раз підтвердився той факт, що китайські шахістки, навіть якщо вони маловідомі, є дуже небезпечними. Буквально одне послаблення, і ти втрачаєш шанси на перемогу і повинен відігруватись. На це накладається неймовірна втома, нервове напруження, І за таких умов далеко не завжди вдається виконати спортивну задачу максимум. Не вдалося це, на жаль, зробити і Анні Музичук, і вона переходить у тренерський штаб своєї молодшої сестри Марії. Нагадаю, окрім неї, в наступне коло змагання пройшла і київська шахістка Юлія Осьмак. Тепер нам, шановні глядачі, залишається вболівати лише за двох наших спортсменок. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!